Вітаю, друзі! 8 листопада. Як захищати національні інтереси? Орбан, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, стає найбільшим і найвпливовішим союзником Дональда Трампа в Європі. Ми, як українці, дивимось однобоко на Орбана, дивимося з точки зору його співпраці з Російською Федерацією, яка веде війну з нашою державою. І, звичайно, ми вважаємо, що це неправильно. Але давайте поставимо себе на місце угорців і на місце Угорщини. Справа в тому, що національні інтереси Угорщини вимагають співпраці і з Вашингтоном, і з Москвою, і з іншими країнами. Політика Орбана – це політика економічного прагматизму, політика консерватизму і політика в інтересах Угорщини. Те, що Орбан вчора домігся звільнення від американських санкцій за закупівлю нафти в Російській Федерації, це велика перемога. Його велика перемога. Але питання, чи вистачить цього для перемоги на виборах йому? Джерела агентства Bloomberg в Сполучених Штатах підтвердили заяву угорського прем'єра Віктора Орбана, що під час переговорів голова Білого дому Дональд Трамп вирішив не накладати на Угорщину обмеження, якщо вона продовжить купувати нафту у підсанкційних російських компаній. Тобто в Роснефті і Лукойла. Орбан домовився з Трампом, що санкції не розповсюджуються на Угорщину. Тут є ще один цікавий момент. Ця нафта йде через територію України, через нафтопровід «Дружба», який Україна кричить, ми його знищимо. Навіщо його знищувати? На території України є вентиль, який можна закрити, перекрити нафту, подачу до Угорщини. Ні, вони ж роблять гешефт, вони шекеля заробляють на цьому.
Сам Орбан сказав, що Угорщина домоглась загального безстрокового звільнення від санкцій щодо двох трубопроводів, якими вона отримує російську нафту і газ. Орбан апелював до Трампа, що виходу до моря Угорщина не має і не може споріджений газ по морю отримувати. А агентство Bloomberg відзначило, що Трамп повірив аргументу Орбана про те, що в Угорщині, яка не має виходу до моря, немає альтернативи російським енергоносіям, що суперечить заявам навіть угорських чиновників, які вказують на існування хорватського трубопроводу. Тобто Орбан все рівно довів те, що вигідно йому. Міг купувати через Хорватію, але купувати ж напряму вигідніше. І він діяв в інтересах Угорщини, не України, не Хорватії, а Угорщини. У матеріалі вказано, що фактично Орбан зробив ставку на російські енергоносії саме через їхню вартість, ну бо дешевше, що дозволило не підвищувати тарифи для населення. Якби санкції застосовувались і до Угорщини, то, на думку журналістів, це підірвало б становище Орбана перед виборами 2026 року. Агентство відзначило, що поки не ясно, чи буде таке рішення Трампа впливати на вибори. Буде. Агентству, може, й не зрозуміло, але людям зрозуміло. Тариф не підніметься, нафтопродукти не зростуть в ціні. Звичайно, буде. Трамп, в свою чергу, як повідомляє CNN, надав річне звільнення нібито на купівлю без санкцій російських енергоносіїв. Неважливо, рік, безстроково, важливо те, що найближчим часом, фактично рік найближчий, Угорщина купуватиме без санкцій дешеву російську нафту. CNN, до речі, вважає, що виняток для Угорщини ставить під сумнів серйозність намірів адміністрації Трампа вводити санкції проти російського експорту нафти. Ну, я не можу цього стверджувати, але я завжди казав, що ще до Аляски і на Алясці, після, що Трамп грає в 4 роки з Путіним. І це треба враховувати українським керівникам. А тепер якась вишенька на тортик, бо нафта нафтою, а атомна енергетика США повністю відмінюють санкції проти будівництва в Угорщині атомної електростанції ПАКШ-2 по проекту Росатома, повідомив Орбан після зустрічі з Трампом. Раніше він говорив про нафту, а тут ПАКШ-2. Ну і тут США та Угорщина домовились про співпрацю в сфері ядерної енергетики та постачань СПГ. За підсумками зустрічі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана з президентом США Дональдом Трампом в Білому домі, Державний департамент США заявив, що відносини між країнами досягають нових висот. Під час візиту голова МЗС Угорщини Пітер Сіярто та держсекретар США Марко Рубіо підписали угоду про співпрацю в сфері атомної енергетики. Вона, зокрема, стосується будівництва малих модульних реакторів ММП та зберігання відпрацьованого палива. Угорщина висловила зацікавленість в будівництві 10 ММП. Потенційна вартість до 20 мільярдів. Угорщина також уклала угоду з американською компанією Westinghouse про постачання ядерного палива для угорської атомної електростанції ПАКШ. Вартість контракту 114 мільйонів. Це означає, що ПАКШ, збудований Росатомом, буде працювати на Вестингаузері. І крім того, Угорщина взяла на себе зобов'язання закупити скраплений газ США на 600 мільйонів і оголосила про намір закупити оборонну продукцію на суму 700 мільйонів доларів. Ну, от такі підсумки зустрічі Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, з президентом США Дональдом Трампом. Як бачимо, Угорщина отримала все. Так, Угорщина буде закуповувати в США ядерне паливо, але в обмін на зняття санкцій з добудови ПАКШ-2, яку будував Росатом в Угорщині. Так, Угорщина закупить озброєння. Так, Угорщина буде закуповувати скраплений газ. Але Угорщина отримає дешеву російську нафту без санкцій, як виняток для всього Євросоюзу.
По факту Орбан відстояв національні інтереси Угорщини. Подобається це мені як українцю, і вам як українцям, чи не подобається. Він відстоював інтереси не Москви і не Вашингтона. Він не прогибався. Він фактично там і там уміло, як політик, захистив національні інтереси маленької Угорщини, наскільки це було можливо. І тут я йому аплодую. Його відношення до України – це зовсім інша історія. Я аплодую йому як політику, який захищає національні інтереси Угорщини. І я дуже, дуже, друзі, хотів би, щоб у нас в Україні до влади прийшли політики, які будуть захищати національні інтереси України, так як національні інтереси Угорщини захищає Віктор Орбан. Захищали традиції українські, так як Віктор Орбан захищає традиції угорські. До речі, в Угорщині, ну, по факту католицькій країні, зараз в центрі збудовано найбільший православний центр Європи. Збудовано за рахунок уряду Віктора Орбана. Ви зразу скажете: ха, московський патріархат. Помиляєтесь. Вселенський, Константинопольський, з прямим підпорядкуванням. Розумієте? Отак. Тому що Віктор Орбан знає, як балансувати між країнами надпотужними світу, між політичними елітами, між релігійними центрами і так далі. В інтересах Угорщини. От Україні потрібен такий український Орбан, такий український політик, який буде відстоювати інтереси України, а не Вашингтона, Москви чи хрен зна кого. Ну і підводячи риску, Орбан вчора в Вашингтоні показав абсолютно відмінну позицію від того, як себе там двічі поводив Зеленський. Орбан зміг переконати Трампа. Зеленський не те, що не зміг, а він грав в анти-Трампа. І в результаті Угорщина отримала все, а Україна отримала, от ви розумієте, що. Фіг вам отримала. Ну і що стосується Російсько-української війни і позицій по миру, які озвучував Трамп, які озвучував Орбан під час зустрічі. Будапешт залишається майданчиком, де, можливо, в перспективі відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Я переконаний, що вона відбудеться. Крім того, демонстрація напрямків співпраці з Орбаном показує, що в політиці Трампа не змінилось нічого. Єдине, він взяв паузу і чекає, що буде відбуватись на полі бою, поки до нього прийдуть. А коли до нього прийдуть, тоді, можливо, і відбудеться Будапештська зустріч по миру в Україні. Питання для нас, українців, зовсім інше. Ми можемо шукати 25 разів інші майданчики. Ми можемо домовлятися про якісь альтернативні формули миру, малювати якісь плани, погоджувати самі, слухати європейських глобалістів, ліваків, неотроцкістів і так далі, і так далі. Але ми маємо чітко розуміти, що чим далі триває ця триклята війна при нинішній ситуації, при нинішньому рівні СЗЧ, при провалах і просіданнях на фронті, при знищенні енергоструктури, яку ніхто не захистив, і логістики, тим гірші умови будуть для України. Поки що ми можемо вийти на фінський сценарій, втративши частину території, зберегти державність, зберегти народ. А далі можуть бути варіанти набагато гірші, просто катастрофічні. Тому думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.